В цьому вірші, який я хочу розповісти, буде слово «тюрма». Я хочу пояснити, чому саме таке слово в ньому. Наше тіло, наша душа, наше серце – все єдино. І коли в нашому серці поселяється Христос, то наше тіло являється храмом, храмом для Бога, храмом для Духа Святого. Але коли наша душа, коли наше серце не прийняло Христа, а душа, вона від народження являється християнкою. Але коли нема Христа в серці, то наше тіло для душі що? Тюрма. Тиха ніч над землею спочила, Віфлеєм вже заснув мертвим сном. Чорні тіні всю вулицю вкрили, Йосип змучений став під вікном. Стука він безнадійно й благає: «О, впустіть бідну жінку на ніч, вона хвора і вже знемагає, бо вагітна вона, така річ. Ось сидить на дорозі сама», чує відповідь: «Місця нема». Знов іде до наступної хати, знову стукає в двері й кричить: «О, впустіть нас переночувати!» Але тихо, темрява мовчить. Ми йдемо із далекого краю і втомились в дорозі тяжкій. Від утоми я сили не маю. Дайте місце дружині моїй. Вона змерзла, вже ніч і зима. Знову чує він: місця нема. Так до півночі Йосип просився, та ніхто їх на ніч не впустив. Подорожній до краю стомився і нарешті знайшов бідний хлів. Так і в наші дні. Люди не хочуть в своє серце впустити Христа і відводять від Господа очі, відрікаються Бога Отця. У них відповідь все та сама, що для Господа місця нема.
Прийде час, час страшний для людей, час останнього Божого суду, час відради для Божих дітей, що для грішників карою буде. Увійдуть вірні всі в тихий рай, а всі грішні залишаться долі. Їх охопить розлука, відчай, і пекельні обіймуть їх болі. І будуть стукати в двері вузькі, що ведуть до раю за хмари, і впустити проситимуть їх, і спасти від пекельного жару. І здригнеться у відповідь їхня тюрма. Христос скаже їм: місця нема. Друже, коли почуєш, як Слово Боже, як Христос стукав в твоє серце, коли почуєте призив, не зачиняйте свого серця, відкрийте серце, і тоді місце вашої душі, місце вашого серця буде місцем живого Бога, який змінює життя, очищає від усякого гріха. Не запізниться схилитись перед Богом. Христос народився.
Давайте поаплодуємо.